Ртуть – це небезпечна хімічна речовина другого класу небезпеки. Саму небезпеку на організм представляють пари, які вдихаються, накопичуються в організмі, дуже впливають на нервову систему, і вони не виводяться з організму. У випадку, якщо попала ртуть на руки, то тут нема нічого страшного, не нашкодить. Крім випадків потрапляння їх всередину. Після того, як десь случайно взяли в руки, їх треба мити, ретельно вимити з милом. В термометрі може використовуватись до 5 і більше грам ртуті. Коли розбивається термометр, утворюються маленькі кульки, які при дотику розбиваються ще на менше. Вона буде випаровуватись при 18 градусах тепла. Головне – це зібрати кульки. Вони як лежать на поверхню, так і дуже, скажімо так, закочуються в стики між ламінатом, стики між паркетом, стики між плиткою. Приміщення, де розлилася ртуть, чи це кухня, чи це кімната, чи треба максимально ізолювати. При вході-виході з приміщення, з кухні, з кімнати, з коридора постелити таку, скажімо так, цупку натуральну тканину, змочену водою. Вікна, двері щільно закрити, а потім на хвилин 10-15 навстіж відкрити вікно. Циркуляція повітря, тепле повітря разом з випарами виходить, холодне заходить в приміщення. І отак 3-4 рази на добу газету намочити, покласти, потім ту газету зібрати, там, чи салфетку, ті, не вологі салфетки, а ті сухі салфетки, покласти, змочити їх, а потім разом з салфеткою зібрати, помістити в баночку. Лейкопластир дуже гарно збирає. Ваткою змочено чи салфеткою змочено, можна це все на совочок акуратно змітати. Для хімічної, скажімо так, обробки в домашніх умовах ми можемо використовувати розчин люголя або розчин йоду в 5% баночці цей йод на літр води. Колір води має бути темно-бурого кольору. Йод йде в реакцію з ртуттю, і вони утворюють сполуку, яка не випаровується. Ось для чого використовуємо розчин люголя. Розчин люголя дуже малює поверхню. Ну, звичайно, воно з часом вимиється. При потраплянні, скажімо так, ртуті на килимок найкраще скрутити, повісити на двір. Ні в якому разі не використовувати пилісос. Він перетворює оті всі кульки, які ми можемо зібрати, в ще менші кульки, і з іншого отвору пилісос буде викидати і збільшувати гранично допустиму концентрацію. І ні в якому разі віник, відник, він ще більше їх розіб'є. Тобто, чим більше щітка, тим чим більше, скажімо так, якийсь той засіб, він тільки збільшить площу забруднення. Спиртові розчини, ті санітайзери використовувати не можна, тому що той самий спирт, він випаровується і разом з тим він його не зв'язує з сполуку ртуті, він лише пришвидшує, скажімо так, його випаровування.
Після того, як зібрали ртуть, необхідно її передати Луцька міська рада, департамент житлово-комунального господарства, відділ екології, що на Богдана Хмельницького. Там є фахівці, які порадять, що з ним далі робити, або можуть забрати її десь на тимчасове зберігання до вирішення питання її утилізації. Можна звернутися в Волинський обласний лабораторний центр для того, щоб вони підтвердили стан гранично допустимої концентрації в приміщенні і дозволили там проживати чи проводити свою діяльність. Нормальний градусник, він каже, що Mercury Free, тобто він безртутний, він показує нормальну температуру, він там не несе при випадку розбиття, не несе шкоди. Що робити з градусником, який вже є вдома в нас в Луцьку? Є місця, де можна їх здати в цілому вигляді. Це такі спеціальні скриньки, там паралельно можна туди скидати вроді би батарейки і відпрацьовані лампочки енергозберігаючі, а також є спеціальне місце, куди можна покласти цей градусник.